Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовте листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої злої.